Студентам з любов'ю. Саме під такою назвою пройшов концерт викладачів та працівників Рівненського економіко-технологічного коледжу Національного університету водного господарства та природокористування. Захід був присвячений Дню Святого Валентина. Саме в такий креативний спосіб працівники навчального закладу хотіли виявити симпатію та повагу до своїх студентів. Ініціаторам заходу вдалося не тільки здивувати присутніх творчим підходом до організації концерту, а й поєднати виступи ведучих на сцені та в кадрі телевізора.
Я щасливий. Сьогодні я був у дитинстві, і та мрія, про яку кожна дитина мріє, вона сьогодні збулася. Цей проект називався «Викладачі студентам з любов'ю». Дійсно, <laughs> любові тут було, ну, її багато не буває, але любов все-таки була присутня.
Ідея такого заходу виникла ще 3 роки назад. Проте з тих чи інших причин так і не вдалося проект реалізувати. Але цього року викладачі постаралися і вразили студентів своєю креативністю та оригінальністю. Серед виступів і пісні, і танці, і поезія, і сценки, і літературно-музичні композиції з власними віршами.
Ничего прекрасней, чем мужчина, мать природа не смогла создать. Он венец, а женщине осталось только благодарно принимать, принимать обиды и упреки, и волос оторванную прядь, и слова «Короче, хавать быстро!» Надо благодарно принимать и как комплимент воспринимать.
Крім того, викладачі коледжу вчили студентів заварювати любовне зілля, інсценувавши сцену з улюбленого серіалу дівчат «Величне століття Роксолана». Не забули працівники коледжу вшанувати і пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні, присвятивши для них дві пісні.
Як пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає.
Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю.
Концерт «Студентам з любов'ю» зібрав повний аншлаг в залі. Спудеї бурхливими оплесками зустрічали своїх улюблених викладачів і ще довго в коридорах коледжу обговорювали емоції та враження від побаченого.
Ну, це якби було вперше таке якби видовище, коли викладачі саме готують концерт для студентів. Було дуже весело, навіть незвично дивитися на те, що наші викладачі справді можуть таке робити. Це було якби відкриттям для нашого коледжу. Перше було враження те, що наші викладачі настільки талановиті люди, ну, якби вміють все робити і Я просто в захваті.
Своїх емоцій не приховували і викладачі. Багато хто з них вперше брали участь у такому дійстві.
В такому концерті участь брала вперше. Враження надзвичайні, настрій піднесений. Бажаю всім добра, благополуччя, миру і якомога більше таких приємних і чутливих чуттєвих заходів.
Організатори кажуть, що все, що запланували, вдалося, тому хочуть зробити подібні концерти традицією і вітати таким чином студентів і в наступному році. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.